Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи, згадує дві українські революції, вшановує тем, які українці насправді. І сьогодні наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, і як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. двадцять першого листопада українці відзначають День гідності та свободи. Це символічна дата, що нагадує нам про боротьбу українського народу за свободу та незалежність і право на власний вибір. Увага на екран.
двадцять першого листопада в Україні відзначається День гідності та свободи. Ця дата присвячена двом революціям – Помаранчевій дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Обидві засвідчили найважливіше – прагнення українського народу до свободи і незалежності. На цьому наголосив на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. У Кременчуці з нагоди такої знакової дати провели захід біля стели Небесної Сотні.
Революція Гідності сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму і показала важливість національної ідеї. У цей день найгостріше відчувається сила єдності та безмежна гордість за те, що наша батьківщина багата на справжніх героїв.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв, пам'ять усіх, хто не злякався тиранії та окупантів, пише на сторінці у Фейсбук міський голова Кременчука Віталій Малецький. Тому присутні на заході вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти та згадали про події, які змінили хід історії України. Цей день є символом не лише минулих перемог, але й сучасної боротьби за майбутнє. Сьогоднішні захисники України – це продовжувачі справи героїв Майдану, які доводять, що український народ готовий боротися до останнього за свою свободу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Через співпрацю на міжнародному рівні українські міста здатні ефективніше реагувати на кризи, зміцнювати безпеку та підтримувати стабільність. Про важливі заходи, участь у яких дасть позитивні результати для кожної української громади, наш наступний сюжет.
У французькому місті Париж відбулося відкриття сесії Конгресу мерів дві тисячі двадцять чотири. У ньому взяли участь високопосадовці, представники бізнесу, громадські діячі та мери з України та Франції. На заході також виступив президент України Володимир Зеленський. У відеозверненні він подякував Франції за незмінну підтримку, наголосив на важливості нашої подальшої співпраці та встановлення побратимських зв'язків із французькими містами.
Сьогодні ми бачимо, як між українськими та французькими містами встановлюються нові побратимства та лінії дружби.
Чернівці та Рюей-Мальмезон, Вінниця та Нансі, Кременчук та Клермон-Ферран, Очаків та Фекам, Ізюм та Шернів'єр. Це лише кілька прикладів, які символізують вашу солідарність з Україною.
Сьогодні також відбулася зустріч політичного рівня, яку організував Європейський альянс міст і регіонів для відновлення України. У заході в режимі онлайн взяв участь міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він представляв не лише нашу громаду, але й усю Асоціацію міст України, яка об'єднує понад тисячу територіальних громад.
Слід сказати, що сьогодні усі українські муніципалітети мають кілька основних спільних цілей – це перемога та відновлення і відбудова нашої країни. Місцеве самоврядування робить все можливе для досягнення саме цих ключових цілей. Територіальні громади мають велику кількість пропозицій щодо проєктів відновлення та розвитку. Вони постійно прагнуть використовувати свій потенціал, налагоджують співпрацю з європейськими містами-партнерами та побратимами.
Міжнародні зв'язки мають фундаментальне значення для розвитку сучасного світу. Дякуємо за можливість підтримувати їх навіть під час війни. Це вкотре доводить, що взаєморозуміння та співпраця можуть перемагати навіть у найважчі часи. Вікторія Максимович, Олексій Кришановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці до Дня Гідності та Свободи відбулась унікальна подія – урочисте гасіння пам'ятних конвертів, присвячених героям Революції Гідності. Як все було, вже за мить.
До Дня Гідності та Свободи у Кременчуці влаштували особливу подію – урочисте гасіння пам'ятних конвертів, присвячених учасникам Революції Гідності. Ця акція символізує вдячність і шану тим, хто боровся за свободу, демократію та права людини в Україні.
Це буде історія Кременчука, видатні особистості. Проект такий буде продовжуватися. Будемо робити каталог, продовжуємо серію. Слідуюча буде присвячена жертвам Голодомору двадцять третього. І так потроху-потроху будемо підіймати історію.
На заході також виступали учасники Революції Гідності, які поділились своїми спогадами та роздумами про події дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років та як вони вплинули на наше теперішнє життя.
Мій синочок один із перших був учасником Революції Гідності. От, він там участвував, там також був і Сердюк. Він дуже був сміливий, мій синочок. Після Революції Гідності він пішов в АТО. Коли, коли почалася війна, то він пішов теж, він не, не стояв в стороні, він пішов Теж в перших числах теж пішов на війну. Він, він загинув двадцять дев'ятого вересня двадцять третього, дві тисячі двадцять третього року.
На жаль, свобода здобувається важкою ціною, ми це розуміємо і бачимо. Але дуже прошу вас, щоб Кременчук в тому числі був завжди містом, який пам'ятає, яке пам'ятає своїх героїв.
Пам'ятні конверти будуть поширені не лише серед жителів Кременчука, а й по всій країні. Вони стануть частиною історії, збереженої для нащадків, та будуть нагадувати нам про вічний подвиг наших героїв, який надихатиме кожного на збереження свободи та гідності. Поліна Калінченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Зробити соціальні послуги доступними, ефективними та прозорими. Саме з такою метою у Кременчуці провели стратегічну сесію. Спікерами заходу виступили представники громадської організації «Ліга соціальних працівників України». Як все відбувалось та які питання розглянули під час тренінгу, дивіться далі.
Сьогодні у центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбулася стратегічна сесія, присвячена розробці та впровадженню місцевої програми розвитку соціальних послуг. Представники громадських організацій, органів місцевого самоврядування, а також соцпрацівники зібралися, аби обговорити важливі кроки до створення доступних і ефективних соціальних послуг для міської громади.
Надзвичайно багато змінилося запитів під час війни, і деякі категорії населення, які зараз потребують допомоги, постійно змінюються і постійно необхідно вносити корективи в діяльність надання соціальних послуг. Сьогодні у нас присутні вісімнадцять учасників нашої, нашої стратегічної сесії. У нас запрошені експерти з міста Києва, які безпосередньо працюють у саме розробці і сфері надання соціальних послуг.
Тренери Наталія Винниченко та Оксана Стефанова підготували сучасний формат роботи, що включав презентації, мозкові штурми та групову практику. Під час зустрічі учасники розглянули основні принципи розробки місцевих програм надання соціальних послуг.
Заходи, які ми впроваджуємо на тренінги, нам допомагають побачити, що розвиток системи соціальних послуг є пріоритетною системою в місті Кременчуг. Ми є самі експертками громадської організації Ліга соціальних працівників України, і тому дуже приємно допомагати теж громадській організації і розвивати ринок надавачів соціальних послуг.
Серед ключових тем – визначення актуальних соціальних проблем, формування цілей і завдань програми, а також створення системи моніторингу її ефективності.
Це такий скарб, яким треба поділитися, можливо, і з іншими громадами, і іншими способами, і з Способом е, співпраці з іншими громадами і залученням до інших проєктів, саме залучати ті громадські організації, які на сьогодні є і надавачами соціальних послуг, і взагалі просто е, займаються проблемами щодо соціального захисту, соціальної підтримки дітей, сімей, молоді, осіб, які відносяться до вразливих верств населення.
Учасники впевнені, що реалізація цієї ініціативи стане вагомим кроком до покращення життя громади, створення нових можливостей для вразливих груп населення та зміцнення соціальної згуртованості.
Я вважаю, що надання соціальних послуг, розвиток надання соціальних послуг, збільшення соціальних послуг, покращення якості надання соціальних послуг в громаді, в Кременчуцькій нашій територіальній громаді – це дуже важливе питання. Зараз ми маємо нагоду отримати знання, практичні навички, поспілкуватися в команді однодумців, професіоналів, які діляться досвідом своїм, і ми можемо якусь спільну справу на подальше робити для покращення життя наших мешканців, нашої Кременчуцької територіальної громади.
Впровадження цього проєкту стало можливим завдяки громадській організації «Створюй, дій, досягай». Дізнатися більше про інші проєкти можна у соціальних мережах організації. Марія Бердаєва, Олексій Кержановський, Кременчуцькі новини.
У представників студентських рад кременчуцьких закладів освіти сьогодні відбувся цікавий захід – екскурсія до регіонального центру професійно-технічної освіти номер один. Як все було, бачили наші журналісти. Кременчук – місто активної та зацікавленої молоді. Студенти нашого міста прагнуть до спілкування, обміну досвідом та цікавих активностей. Саме тому за сприяння департаменту молоді та спорту кременчуцькі студенти мають безліч цікавих заходів, один з яких – екскурсії до різних навчальних закладів міста.
Продовжуємо відвідувати студентські ради навчальних закладів нашого міста. Сьогодні ми завітали до регіонального центру професійно-технічної освіти номер один. Кожного разу ми бачимо, що нова молодіжна рада, вона по-іншому нас зустрічає. Це різноманітні заходи, вони дуже цікаві, дуже один від одного відрізняються. Радіємо, що ми, як представники департаменту молоді та спорту, можемо бачити такі заходи, бачити молодь, яка є рушійною силою.
Дуже рада привітати вас, гостей нашого закладу. Думаю, що ви тут вперше. Хто не вперше, значить прийде, прийшов другий раз на позитиві, а той, хто вперше, ще прийде і не один раз. Чому? Тому що у нас цікаво. Я хочу просто, як керівник закладу освіти, вам побажати гарно провести час з позитивом і з гарним настроєм, щоб пройшов цей час для вас як одна хвилиночка.
Колектив навчального закладу неймовірно дружній та привітливий. Для молоді провели екскурсію, розповіли про історію та діяльність навчального закладу, пригостили смаколиками та навіть дали змогу спробувати себе у ролі кухарів, адже на базі училища функціонує кулінарний хаб.
Дуже подобається. Дуже класно, коли ми можемо самостійно щось спробувати, Ось експериментувати, різати м'ясо. Ніколи не думала, що існують такі заклади, бо я дуже мало знаю про навчальні заклади Кременчука. І коли от приїжджаєш в такі заклади і знаєш, що тут скільки професій, то це неймовірно. І ці екскурсії, я можу сміло, сміло скоро сказати, що я була в кожному навчальному закладі Кременчуга. Так що...
Дуже прикольно і круто було побачити ер це пе те о номер один, тому що насправді я навіть не знала конкретно, які тут є спеціальності, чим тут займається студентство, але ось було дуже цікаво побачити їх презентацію, цікаво відчути на своїй шкурі, так сказати, ось цю атмосферу цього навчального закладу. Я хочу сказати, що він дуже крутий, дуже сучасні методи навчання, і це класно. І я дуже рада, що ось в нашому місті ми можемо ходити на екскурсії, побачити життя інших навчальних закладів, відчути це на собі.
Такі заходи – це чудовий спосіб для студентів поспілкуватися, обмінятися досвідом та надихнутися на проведення цікавинок у власних закладах освіти. Після екскурсії учасники поділилися позитивними враженнями та відзначили, що такі заходи мотивують до подальшого навчання і участі у інших цікавих проєктах. Організаторами заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У будинку дитячої та юнацької творчості продовжується марафон благодійних майстер-класів для дорослих. Це чудова нагода не тільки навчитись новому, а й підтримати наших мужніх захисників. Які майстер-класи плануються тепер та як взяти у них участь, дізнавайтесь далі у сюжеті.
У неспокійному сьогоденні важливо знаходити час та можливості для того, аби наповнювати своє життя позитивними емоціями та підтримувати внутрішню гармонію. У цьому вам може допомогти марафон благодійних майстер-класів для дорослих, другий цикл якого ось-ось розпочнеться у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості.
Попередні майстер-класи показали, що вони дуже цікаві для дорослих. Учасники, які були присутні на майстер-класах, були вражені, задоволені. У нас був зворотній зв'язок. Ми отримали дуже багато компліментів.
Під час марафону ви зможете спробувати себе в різних творчих напрямах, відкрити нові таланти та відволіктися від буденних турбот. Досвідчені педагоги поділяться своїми знаннями та допоможуть власноруч створити щось унікальне.
Майстер-клас по виготовленню різдвяної зірки буду проводити я. І дуже багато буде майстер-класів, які будуть присвячені саме зимовим святам.
Ми будемо малювати, виконувати дуже цікаві завдання в техніці акварельний живопис. І арт-терапія – це один з сучасніших методів впливу на психоемоційний стан людини. Я думаю, що це дуже буде корисно для всіх учасників.
Реєстрація на участь у благодійному марафоні триватиме до першого грудня. Зробити це можна у Вайбері за номером телефону, який бачите на екрані. У повідомленні необхідно зазначити ваше ім'я, прізвище, номер мобільного та назву обраних майстер-класів.
Вартість майстер-класу залишається та ж сама – двісті гривень. Ви можете записатися не тільки на один майстер-клас, у нас були такі учасники, які записувалися одразу на декілька майстер-класів і не пошкодували. Тому ми всіх раді бачити і запрошуємо залюбки до наших майстер-класів.
Окрім можливості розвиватися та отримувати задоволення від творчості, кожен учасник зробить внесок у важливу справу – допомогу нашим захисникам. Усі зібрані кошти будуть передані сто сьомій реактивній артилерійській Кременчуцькій бригаді для придбання комплектів Starlink, які забезпечать зв'язок на передовій. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Талановитий артист «Як так» вчергове виступив для кременчуцької публіки. На його вчорашньому концерті побувала і наша знімальна група. Усе найцікавіше вже за мить.
Його музика змушує фанатів шаленіти, співати та танцювати на своїх місцях. Це все про молодого талановитого співака, який відомий усім під псевдонімом «Як так». Вчора ввечері він виступив у Кременчуці з великим концертом на сцені міського палацу культури. Також виконавець української поп-музики в рамках концерту у Кременчуці провів благодійний аукціон, розігравши футболку та укулеле, та закликав усіх по можливості задонатити на підтримку Збройних сил України.
Футболка, як так і Кременчук пише, ззаду герб вашого прекрасного міста. Дві тисячі гривень. Окей, оце, оце заряд, дівчат. Починаємо з тисячі гривень. Дівчата не збираються зупинятися. Дві тисячі для Збройних сил України.
Глядачі ще перед початком концерту впадали в шаленство, адже кожна пісня співака пробуджує в них бурю позитивних емоцій.
На як так, як тільки побачила квитки ще два місяці тому, одразу забронювала. Це один із небагатьох виконавців, на, на кого я, звісно, хотіла піти. Дуже хотіла. Дуже чекала цього дня. Я дуже сподіваюся, що повітряна тривога нам не зіпсує атмосферу і все буде чудово і позитивно.
Мені подобається пісня «Погляд».
А в принципі, сам виконавець і очікування від концерту сьогоднішнього?
Я думаю, буде дуже круто.
Заради зустрічі з кумиром дехто навіть їхав з інших міст до Кременчука на концерт.
Ми слухаємо пісні Яктака, дуже полюбляємо їх, дуже фанатіємо. Цілу дорогу, доки їхали з Горішніх Плавнів, слухали і вдома слухаємо на перервах. Чекали дуже на цей концерт і ну, думаємо, що він буде неймовірним.
Артист із задоволенням провів концерт у місті, де його творчість високо цінують. Тож, безперечно, Як так ще не раз з'явиться на сценах Кременчука. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Пам'ятаємо справжню ціну свободи для України і не забуваємо усіх наших людей різних часів, які боролися заради України та стали для світу взірцем гідності. Завдяки людям, завдяки прагненню нашого народу зберегти для України свободу і незалежність, наша держава завжди буде на політичній мапі світу, завжди вільною та суверенною. Слава Україні!